Що ж, продовжуємо. І останнє, на що ми звертаємо увагу, це законотворча діяльність Української Центральної Ради взимку навесні 1918 року. Попри складні умови, Центральна Рада продовжувала діяльність, спрямовану на збереження незалежності української держави. В УНР були прийняті закони про запровадження власної грошової одиниці. Початково це були карбованці, а згодом з 1 березня гривні. Та оприлюднені були постанови про стабілізацію роботи банків. Тільки зверніть увагу на ті, як виглядали купюри українських грошей. А 12 лютого 1918 року було ухвалено закон про запровадження григоріанського календаря, яким користувались європейські держави. За ним, після 15 лютого відразу наставало 1 березня. Тоді ж відбувся і перехід українських земель на середньоєвропейський час. У березні 1918 року був затверджений державний герб УНР тризуб на синьому тлі та жовто-блакитний прапор. Після повернення до Києва спеціальним зверненням Центральна Рада оголосила про незмінність політичного курсу, визначеного третім та четвертим універсалами, і, зокрема, закону про землю, ухваленого тоді, коли вона вимушено перебувала за межами столиці. У день проголошення четвертого універсалу УЦР 22 січня 1918 року було прийнято закон про національну персональну автономію. За ним право на автономію автоматично визнавали за трьома найбільшими національними групами – росіянами, поляками, євреями. Білоруси, німці, чехи, молдовани, татари і греки могли отримати такий статус за умови, якщо їхні петиції у цій справі наберуть щонайменше 10 тисяч голосів. 24 березня УЦР ухвалила закон про державну мову, яким зобов'язувалась використовувати виключно українську мову у діловодстві, у написах на виробах і вивісках на території УНР. Було підтверджено чинність усіх попередніх законів, виданих на користь робітників, включаючи і закон про восьмигодинний робочий день та інші, які полегшували умови праці жінок і неповнолітніх. Однак зі зростанням дорожнечі і безробіття пролетарські верстви дедалі більше слухали крайніх лівих. Так поступово з'являється опозиція. Опозиція – це протидія, опір, незгода, протиставлення своїх поглядів політиків і політики якої-небудь іншої політиці, діям чи поглядам. В політиці це партія, група, що виступає проти чинної влади, проти більшості, пропагуючи інший спосіб розв'язання суспільної проблеми. З послабленням авторитету Центральної Ради почали піднімати голову землевласники та підприємці, соціальна база правих сил, які не визнавали права українського народу на власну державу. Політику УЦР почало засуджувати і селянство, головна її опора. Причиною став закон УНР про соціалізацію землі, безоплатна її передачу селянам для користування на засадах зрівняльного розподілу і урахування кількості членів сім'ї. Селян більше приваблювала ідея приватної власності на землю, а не лише користування нею з дозволу земельних комітетів. Тому вони виступили проти Центральної Ради і стали її опозицією. В умовах іноземної військової присутності підняли голову поміщики. Вони зажадали ліквідації земельних комітетів і повернення конфіскованої власності, а також заперечували і українську державу. Інтереси селян-власників представляла Українська демократична хліборобська партія, яка виникла ще в травні 1917 року. Партія відстоювала принцип приватної власності як головну засаду господарювання. Згідно з програмою партії, основу сільського життя мало становити фермерське господарство, підтримуване довгостроковими позиками Державного банку і оточено розгалудженою системою сільськогосподарської кооперації. Українська демократична хліборобська партія розглядала Україну як країну європейської хліборобської культури, тому проголосила, що буде поборювати всілякі російські проекти аграрної реформи, засновані на чужій для нас примітивній психології общини, усілякі переділи та наділи на душу. Що стосувалося малоземельного і безземельного селянства, то партія пропонувала створити земельний фонд, з якого такі селяни мали отримати землю за викуп на пільгових умовах. Протидіючи земельній реформі Центральної Ради, Українська демократична хліборобська партія зібрала в Лубнах 25 березня 1918 року хліборобський з'їзд. Він засудив аграрну політику УЦР як руйнівну та вимагав поновлення принципу приватної власності. З'їзд вимагав включити принцип приватної власності на землю в політичну програму УЦР. 200 делегатів з'їзду прибули до Києва. Однак зустріч з керівництвом Центральної Ради не дала позитивних наслідків. Приїзд до Києва селянських депутатів, опозиційних Центральній Раді, спричинив активізацію всіх її противників. З іншого боку, члени УЦР занепали духом, спостерігаючи зниження свого авторитету, усвідомлюючи свою неспроможність подолати економічну кризу, що все більше загострювалася. Робітники і службовці місяцями не отримували заробітної плати, все більше нагніталось соціальне напруження.
Конфліктними ставали й відносини УЦР і німецького командування, криза влади, протиставляння лівих сил, посилення опозиційних правих сил дедалі більше розхитувало владу УЦР. Дуже непокоїло німецько-австрійське командування питання щодо спроможності УЦР здійснювати поставки продовольства за укладеним договором. Тому воно почало перебирати на себе судові, адміністративні та господарські функції, поступово перетворюючись на окупантів. Фельдмаршал Айхронт 6 квітня 1918 року видав наказ селянам засіяти всі поля. Наказ попереджав, якщо вони візьмуть землю більше, ніж зможуть обробити, то будуть покарані. Крім того, їх зобов'язували обробляти поміщицькі володіння. УЦР висловило з цього приводу офіційний протест Німеччини, а селян оповістило, що цей наказ можна не виконувати. Звичайною практикою стали страти і ув'язнення за вироком німецьких польових судів. У відповідь міністр юстиції УНР заявив, що іноземні військові суди не мають чинності в Україні, оскільки тут діють власні суди. Також Центральна Рада дуже активно розробляла основний закон. І 29 квітня 1918 року УЦР приймає основний закон, який мав під назву Статут про державний устрій, права і вольності УНР. У першій загальній частині Конституція проголосила назву держави Українська Народна Республіка і законодавчо ствердила, що вона є державою суверенною, самостійною і ні від кого незалежною. Усім націям України Конституція надавала право на впорядкування своїм культурним прав у національних межах. Друга частина Конституції присвячена правам громадян. Тут йшлося про традиційні демократичні сили, свободи слова, друку, страйку. Частини 3-6 визначали державний устрій УНР. Джерелом влади Конституція проголошувала народ. Цим документом було визначено органи державної влади і управління в країні та їх повноваження. Вища законодавча влада належала всенародним зборам, виконавча Раді народних міністрів, а судова Генеральному секретаріату. Місцеве самоврядування здійснювалось виборні ради та управи земель, волостей та громад. Тобто Україна мала стати парламентською республікою. І тут розвінчується головний один міф, що 29 квітня 18 року було обрано першим президентом УНР Михайла Грушевського. Згідно Конституції, посади президента не передбачали. Тому і Грушевського так не можна називати. Окремий розділ був присвячений питанням національних меншин. Тут підтверджували, що кожна з населяючих Україну націй має право в межах УНР на національну персональну автономію, тобто право на самостійне влаштування свого національного життя. Ці питання мали вирішуватися органами Національного союзу, влада якого поширюється на всі його членів, незалежно від місця і поселень УНР. Кожному національному союзові надавалося право представництва в уряді УНР. На потреби кожного національного союзу Конституція обіцяла виділення необхідної фінансової підтримки. Конституція не була втілена в життя, проте як історичний документ вона засвідчувала, що діячі УЦР були гуманними і демократичними політиками, які прагнули створити законодавчі засади справедливого суспільного устрою. В свою чергу відносини між УЦР та німецько-австрійським командуванням, що спостерігало за ситуацією в Україні, поступово ускладнювалися. Зокрема, УЦР бачило, що тогочасне українське суспільство не сприймає аграрний курс. Земельний закон, в основі якого була соціалізація землі, призвів до появи значної кількості незадоволених як серед землевласників, так і серед інших груп населення. Разом із цим німецька адміністрація, крім загального несприйняття соціалістичних перетворень, побоювалася, що земельний закон ускладнить отримання нею сільськогосподарської продукції, передбаченої умовами Берестейського договору. Численні селянські делегати, що прибули з регіонів до Києва на зустрічах із діячами УЦР, виступали проти скасування приватної власності на землю і вимагали скасування закону про соціалізацію землі. В умовах ослаблення позиції УЦР та активізації незгодних з їх діями, окупаційна влада стала рішуче втручатися в усі сфери життя. Зокрема, головнокомандувач німецьких військ в Україні фельдмаршал фон Ейххорн видав наказ про терміни і початок посівної кампанії, де зазначали, що селянство, яке візьме землю і не зможе її обробити, буде покарано, а врожай належатиме тим, хто засів землю. У відповідь Центральна Рада висловила протест і заявила, що цей наказ не потрібно виконувати. Реакцію окупаційної адміністрації на наростання анархії стали страти та ув'язнення за вироками військово-польових судів німців. Намагаючись перешкоджати цій практиці, міністр юстиції УНР видав циркуляр, у якому зазначало, що в Україні існують свої цивільні та польові суди, а тому іноземні військові судові установи тут не мають чинності. Однак німецьке командування це проігнорувало. Ці та інші сутички робили відносини УЦР та окупаційної адміністрації дедалі напруженішими. Для німецького командування стало зрозумілим, що Центральна Рада не зможе забезпечити регулярне надходження сільськогосподарської продукції з України до Німеччини і Австро-Угорщини. Конфлікт між УЦР та окупаційною адміністрацією став неминучим. У листуванні представників Німеччини та Австро-Угорщини зі своїм керівництвом в цей час дедалі частіше зустрічалась думка про доцільність усунення від влади в Україні УЦР. Синьо-жупанна та сіро-жупанна дивізії, які були створені українцями, після Брестського миру намагались захистити Центральну Раду. Але 26 квітня 1918 року фельдмаршал фон Ейхгорн видав наказ, який, в принципі, і започаткував активну фазу зміни влади в Україні. Він наказав роззброїти синю жупанну дивізію, яка прибула до Києва в березні 18 року, і заарештував декількох членів УЦР. Фактично цим він створив можливості для успішної зміни влади в Україні. Тут наостанок треба, можна точніше призвести і актуалізувати здобутки Центральної Ради в державотворчому процесі. Ну, по-перше, було створено передумови для національно-культурного розвитку України. Національні меншини отримали право на національну персональну автономію. Було залучено до політичного життя широкі маси і не було набуте до досвіду політичної боротьби і пробудження національної самосвідомості. Початок процесу соціально-економічних перетворень, демократизація суспільно-політичного життя та закладено основу мирної зовнішньої політики України. На основі цього можемо сказати, що Українська Центральна Рада була демократичною за своєю суттю, але їй не вистачало професіоналів у виконанні своїх обов'язків. Тому на кінець квітня 1918 року Центральна Рада вже майже не має жодної підтримки. І це допоможе німецькій владі провести в Україні державний переворот. Чому Центральна Рада програла? Є об'єктивні причини. Відсутність підтримки національним програм УЦР з боку політично активного міського населення внаслідок переважання росіян у всіх великих містах України. Друге, це необґрунтовані розрахунки лідерів УЦР на підтримку українізованих полків царської армії, яка в 1917 році втратила боєздатність і швидко розтанула внаслідок втечі солдатів у села ділити поміщицьку землю. По-третє, це недооцінка лідерами УЦР Раднаркому, який вони вважали одним з урядів, що утворився на теренах колишньої імперії, а не спадкоємцем центрального імперського уряду. Звідси і необґрунтовані сподівання на неможливість утворення демократичної федерації народів колишньої імперії і самовпевнена переконаність в тому, що УЦР зможе стати провідною силою у розбудові такої федерації. По-четверте, це недооцінка національної програми більшовиків, які почали відновлювати дореволюційні кордони імперії, що розпалися під ідеологічним гаслом утворення так званих незалежних радянських республік. По-п'яте, це недооцінка соціалістичної програми більшовиків і неспроможність лідерів УНР здійснювати активну соціальну політику в умовах радянської анархії, яка запанувала під гаслами експропріації експропріату. По шосте, це відсутність міжнародної підтримки, особливо з боку Антанти, тобто тих держав, які перемогли в Першій світовій війні.
Ось сьоме – це неспроможність лідерів УНР створити сильну вертикаль влади, що здійснювала свою політику на периферії. І останнє – це міжпартійні особисті суперечності всередині керівництва УЦР. Тобто навесні 1918 року УЦР здійснила важливі законодавчі заходи і, зокрема, прийняла Конституцію УНР. Однак вона залишалась нереалізованою через зміну влади, що відбудеться в Україні. Вона відбулася через об'єктивні причини, і головне – це падіння авторитету центральної влади серед населення країни. Домашнє завдання: ви ознайомлюєтесь з 10 параграфом підручника і працюєте з джерелом номер 3 на сторінці 94-95. Перед джерелом є завдання до документу, з якими ви працюєте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.